Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Хочу запропонувати вашій увазі церковні календарі на 2024 рік київського видавництва "Свод". Календарі представлені в декількох варіантів. Один з них називається "Друзі". Характерною особливістю календарів є те, що тут іде підбірка світових шедеврів, репродукції картин різних. І, наприклад, от в "Друзях" такі різні картини різних дітей в основному з цими домашніми тваринами. Як ви знаєте, церковний календар складається з того, що на кожен день вказаний день пам'яті святих, яких припадає на цей день. Вказано, що дозволяється з їжі, від чого треба утримуватися. Якщо випадають свята великі, то вказані навіть дані тексти тропарів свят. Календар україномовний. Далі наступний варіант – це "Україна в живопису", де йдуть репродукції світових шедеврів, які стосуються нашої України. От, наприклад, як Миколая Пимоненка "Жнива в Україні". Ось бачите, репродукції ось на задній обкладинці, якби список, які картини представлені. Користуюсь цими календарями цього видавництва вже не перший рік. Минулий рік це було "Чудеса Христові", тобто підбірка світових теж шедеврів, де на євангельські сюжети. Ну, а цього року от такі у них різні варіанти. Замовити можна на сайті svod.in.ua, сайті видавництва, та за контактами. Цю всю інформацію я подам в описі до цього відео. І ціна на календар становить 130 гривень. Якщо там замовляється опт, то йде система знижок. Ну, в принципі, так. Я вже собі, як бачите, замовив. І вам раджу, дійсно гарна якість, гарне оформлення. Чого ще треба?